Вітаю всіх на каналі Творчий куточок, з вами Юля. Принесла вам рушничок. На цьому етапі я зараз його відкладала на кінець минулого рукодільного тижня. Ось такий результат я маю. Пробую встигнути до Великодня цього року, ну а там буду старатися. Це рушничок від Лелітка, подарований мені набором від Танечки, голка з моторчиком. Як Таня збула мою мрію. Що ще розказати? Ви все бачили в минулих відео. В принципі, я вже і піщала, і скакала, і обіймала його. Буду знімати на цьому тижні свої прогреси, процеси. Думаю, що основним процесом буде саме цей рушничок. Мені потрібно виконати норму на шалє, довиконати, бо там щось 1500 в мене наразі є на цей місяць. В мене мінімалочка стоїть 2000. Ну і так, дрібнички-дрібнички, хочеться просувати то той, то інший процес, але основним в мене буде цей рушничок. Його ви будете бачити часто, поки я його не фінішую, я хочу встигнути до Великодня цього року. Побажайте мені успіху, пішла вишивати. Зараз ранній ранок, четверга 23 березня, якщо я не сказала. І поки ранній ранок, поки я дещо хочу взяти хоча б на пару годин, поки мене не смикають в різні боки. Ну а на вечір буде вже рушничок. Потім покажу. До зустрічі, не прощаюсь. Ранок суботи, 25 березня, швиденько зніму вам клаптик відео. Зараз у такому стані мій рушничок, трошки посувається, трошки просувається. І чого швиденько, бо збираюся на дачу. Це не все, чим я займалася останні пару днів. Вчора зраночку в мене рухалася ще Тоскана. На Тоскані в мене 76 вже відсотків, поступово нарощую арочку, як можете бачити. Ну і трошки заповнюю там півхрест, тут хрест, і можете бачити, що в принципі робота рухається. Мені це не може не доставляти задоволення. Тому швиденько вам показала. Не знаю, що я візьму на дачу, бо, в принципі, я розумію, що в мене, мабуть, там не буде часу повишивати. Тож тягти рушника, щоб його там, можливо, десь вимазати, мабуть, не буду його брати з собою. А щось таке маленьке, зараз подумаю, що, то може візьму. Так, щоб зручно було вишивати на руках, швиденьке, маленьке, щось таке. Ось, ну, рушничок просувається. Це перша частина. Я сподіваюся, що швиденько, можливо, в неділю чи в понеділок я завершу заповнювати мою таку решітку з зорями і перейду на верхню діляночку, там, де в мене, здається, яєчка на горі.
Ось такі чудові в мене вишиті роботи, просуваннячка по моїм процесам. Я дуже задоволена, що я беру все ж таки Тоскану, також просуваю, бо мені дуже-дуже хочеться фініш. Як бачите, вже в мене нитка не стирчить з беком. Я вчора його зашила. І що ж, йдемо, рухаємося далі. Всім гарного дня, до наступних включень.
Ти довольна, коняшка? Приїхали ми на дачу. Сонячно. Собака щаслива, он бігає. Зараз будемо розгрібатися після зими. Приводити все до ладу. Вже в нас тут ось проліски на ділянці. Так що пішли ми порпатись на городі. О, ну город. Іди водички пий он. Іди водичку он попий. Он, молодець. Пий, пий водичку, пий. Попий водичку. Нола. Пий водичку, дивись. Ти молодець? Да, ти молодець. Ти красотка моя.
Ранок вівторка, 28 березня, кінець місяця. Щось я не робила ніяких включень, тим не менш потрошки вишивала, не дивлячись на те, що ми їздили на дачу, і там я не зробила за суботу і майже всю неділю жодного хрестика. У мене в роботі рушничок від Лелітка. Перша сторона, я сьогодні активно їм займуся зраночку, зараз в мене ранок 8 година ранку. І показую, ну, я вчора буквально трошки його так поколупала. Показую не лише це, ви бачите, він трошки в мене, ну, уповільнився, повільніше став рухатися. Не знаю чого, чи то часу мені не вистачає, чи то в мене дійсно якось так трошки схлинула перша хвиля мого такого захоплення. Тим не менш, потрошки-потрошки вишиваю і інші проекти також. Показую вам, трошки попрацювала я з Тосканою ще в п'ятницю зранку. Тоскана в мене на 76% вже відшита.
Дуже подобається мені ця робота, приємно шиється, дуже непомітно. Ну і, в принципі, її спеціально зараз не беру, бо там лишилося сотня хрестиків, все інше півхрест і бек. Вже ще трошки, ще фініш, але я приділяю увагу зараз все ж таки великодньому рушничку. Ну і вчора я якось так в понеділок, в мене був настрій, розібрала я ниточки на свій перший мілхіл. Хто дивиться мене давненько, хоча б пару місяців, бачили, що я восени отримала від Танечки Голка з моторчиком ось такого джимшорика, такого сніговичка від Мілхіл. І розібрала я ниточки, це була моя історія така собі з матюками, але вирішила я не замінювати основу і шию по паперу, перфорований папір. Плітик язикається ще зранку, ще раз, два, три, ще, знаєте, зарядку не робила. Так, ну, трошки в мене з'явився шарф сніговичка. Я вчора буквально зробила перші спроби, перші стібочки. Вишивка в три ниточки, пухкенько, так само, як і на рушничку. В мене відчуття були дивні щодо паперу як основи. Звичайно, тут не роблю ніяких вузликів, кріпити цікавенько, дуже незвично, і це мій перший мілхіл взагалі. Щодо розбору ниток, ну, я їх навісила ось на такий звичайний органайзер, як мені зручно, в мене був ось так. І єдине, що в мене не розібрана ось така трошки пасма. Ну, я не бачу тут, можливо, через камеру ви побачите різницю кольорів, але наживо, ну, геть різниці майже нема. І де який саме колір, ну, це реально трендець. Я всі очі і вилупляла, і дивилася, і вже думаю, ну, вгадаю, вже спробую, ну, але ні. Де тут який екрю, де світло-світло-бежевий, де світло-світло-сірий. Коротше, мене чи повилазило, чи я дальтонік. Ну, з розбором ниточок я ж кажу, що я трошки проматюкалася. Зараз, поки ранішнє світло, зараз ще спробую пройтися по номерках, бо щось я ж кажу, чи я затроїла, чи я дальтонік, вже не знаю. Ну, я ж кажу, що в мене ось ці нерозібрані лишилися і, ну, коротше, трошки, трошки мені нелегко з першим мілхілом. Шиється нормально, шиється взагалі норм, не дивлячись, що чорно-біла схема, ну і що без саги. Тут я трошки повиділяла маркерами, фломастерами, все ніби норм. А от я ж кажу, що з розбором ниточок в мене сталася ось така пригода. Ну нічого. В принципі, бачите, сніговичок, він такий весь бежевенька основа. Тому я думаю, що навіть якщо десь Юля щось затроїть, критичного не буде нічого. Поки що в мене це як відпочивалочка, чисто під час роботи за ноутбуком сиджу, то вишиваю такий сніговичок. Ну і що, що в мене кінець березня, ну і що, що в мене за вікном вже пташки співають на всю. Але я просто хотіла, щоб цей мілхілчик був в мене самим першим для першої спроби, як Таня писала, так він в мене і буде. Ну, а на Тоскані взагалі тут лишилося взагалі ні про що, що називається. Трохи беку, трохи посидіти. Я думаю, що за один, максимум 2 дні її реально завершити і реально фінішувати. Дуже приємний процес, дуже так, знаєте, непомітненько він в мене пройшов. Дуже чудово і, ну, реально найлегший, мабуть, з всіх петітиків, які я вишивала, бо реально максимум, здається, 3 складення і все. Можливо, там в одному місці десь щось один раз було в 4 складення. А так максимально 3, це просто відпочивалочка, це дуже легко йде, дуже красиво виходить, як на мене, то тим більше, що я робила бек тільки ще поки що на винограді з сиром і трошки на келиху з вином, і все. Поки що беку, вважаю, майже нема, ну, тільки нижня частина і все. Так що попереду ще бек буде проявляти свої властивості, так що буде краса, буде скоро фініш. Ну, я, знаєте як, я не кваплюся нікуди, це все ж таки хобі, це не робота. Поки що я дуже хочу завершити свій великодній рушничок. До речі, в мене залишилося пару днів для того, щоб там хрестиків 400 дошити до норми на моєму шале з СП, щоб вже, знаєте, виконати мінімалочку, виконати обов'язковий план з мінімальної вишивки по СП шале. І я буду задоволена, не дивлячись на те, що я в цьому місяці прапорець Вірени не брала. Ну, я думаю, що я, може, в наступному місяці зроблю 2, так як в минулому разу. Ось такі в мене просуваннячка, ось такі, не знаю, багато то чи мало. Я вважаю, що це не багато, бо я реально, вихідні в мене були геть не вихідні, не вишивальні. Можливо, на цих вихідних я надолужу свій план. Шурану багатенько, ну а там, знаєте, як не будемо загадувати, були б живі, а остальне все інше буде, так як має бути. Ну що ж, поки що не прощаюся, до наступного включення. Я сподіваюся, що я покажу вам ще просування гарненьке по цьому рушничку. Я сподіваюся, він вам ще не встиг набриднути. Ну, а я пішла вишивати. Всім гарного дня. Пішла я пити кавусю, бо щось мені <clears throat> раз, два, три Ніяк мені не хочеться, знаєте, говорити, <laughs> не виходить говорити так, як треба, щось якось язик не працює. Що ж, всім ще раз гарного дня, побачимось. Середа, 29 березня вже, час просто спливає дуже-дуже швидко. І мені, як бачите, дошилися мої зорі, дошилася широка частина. В мене отут на верхньому ярусі буде ще 5 яєчок. І дівчатка, і хлопці, це все ще перша частинка рушника. Нічого, я думаю, що я піднажму трошки, буду вишивати далі. Ось дивіться, давайте ближче трошки вам покажу, як то виглядає. Ось така велика кількість зірочок, дійсно зорі. Дуже приємно шиється, дуже легко, дуже класно. І результатом я дуже-дуже задоволена. Я трошки перекручу раму, перекручу, щоб зручно було не тягтися, а дошивати яєчка у верхній частині цієї половинки рушника. Не гублю надію, що я встигну до Великодня. Дуже хочу в це вірити, дуже буду старатися і буду менше все ж таки відволікатися, бо все ж таки губиться швидкість, і я відволікаюся наліво-направо, на різні проекти.
Хоча останнім часом я думаю над тим, що треба позакінчувати малечу, я згадувала, що в мене не закінчений ще Улянкін сніговичок. Ой, коротше, треба, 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 все треба. Ну, тим не менш, я все ж таки хочу основним проєктом тримати ці зорі. Це рушничок від Лелітка. <clears throat> Великодній, гарний, на лінді в три складення, яскраво виходить. Бачите, зараз якраз він виглядає так, як є, так, як дійсно, ну, більш-менш передаються кольори. Що ж, буду вишивати далі. Завтра покажу вам, я сподіваюся, дуже сподіваюся, що покажу вам завершену сторону. Ну, це так, знаєте, я дуже-дуже хочу цього, а там вже чи вийде, чи не вийде, у будь-якому разі просуну цей рушничок ще. У мене ранок четверга, 30 березня, і принесла вам незавершену першу сторону, звичайно. Але шити тут так, знаєте, добряче. А вчора я займалася готовкою. Я вчора пекла, я вчора варила борща, я вчора... Коротше, у мене вечір був на кухні, щоб ви розуміли. Тому яєчка мої не сталися, тому принесла вам тільки підяєчники. Сміюся, шуткую, ну, але тим не менш, трошки якісь просуваннячка за день були. Дуже невеличкі, бо протягом дня дійсно була трошки зайнята. Та й навіть не трошки, а так добряче була не дома. Тому принесла, що принесла, і тим не менш, від початку тижня я так передивляюся, вже потрошку монтую відео, і з початку тижня в мене добряче просунувся рушничок, я вам скажу, не дивлячись на те, що я першу сторону не завершила. Ну, але в мене ще сьогодні і завтра ще березень, тому я буду за сьогодні-завтра старатися ті яєчка вишити, щоб завершити сторону. Що ж, бачите, в мене лише є натяк на перше яєчко. Ну, трошки розстроїлася, ну, але що розстроюватись? Якщо є домашні хатні справи, ви розумієте, що ти ж не сядеш, не будеш нічого не робити, не будеш вишивати. Тому є як є, маленьке просування – це вже все одно більше нуля. Ну, а я сподіваюся, що просування будуть більші. Поки що на цей тиждень прощаюся з вами. Як бачите, не дуже вишивальний такий собі тиждень видався.
Зате в вихідні я побувала на дачі, зате за вихідні я і попрацювала, хоча й не зробила жодного хрестика. Але це також потрібно. <laughs> Фізична праця, вона потрібна. Однозначно поспілкувалися з сусідами, це також дуже потрібно. Тому що ж, ці вихідні, які будуть майбутні, то я думаю, що на дачу я не поїду, а лишуся вдома і матиму час якраз приділити увагу вишивці. Сьогодні в мене знов проснулося, болить горло, я не знаю, вчора перемерзла, в нас похолодало, похолоднішало так, що капець. І я вчора знов перемерзла, і сьогодні зранку знов заложене горло. Знову <clears throat> ось ці от моменти. Зараз буду пити теплий чай чи каву, не знаю, що зараз в мене 8 ранку, тому що маю час, буду лікуватися знову. Щось мені якось другий тиждень, я, знаєте, така на грані, на межі, здорова хвора, коротше, якось так. Ну, бачите, весняний сезон, воно ж таки є. Воно, погода дуже така оманлива. Хочеться вже пригрітись на сонечку, а ще сонечко світить, но не гріє особо. В нас ще нічого не квітне, в нас тільки-тільки починають вилазити, в місті починають вилазити піончики, тільки-тільки сантиметрів по 10 стручочки цих півників, тому що нічого не квітне, у нас ще, знаєте, такі голі дерева, можна сказати. Ну, трошки пуп'янки є, звичайно, але трошки ще. Тому весна тільки починає набирати свої оберти, ну, а я буду лікуватися, буду трошки вишивати. Всім гарного дня. Вибачайте, що вже такий тиждень, може, трошки кому не цікавий буде, ну, але все ж таки це хобі, все ж таки це не робота, як є. І я рада і тішуся хоча б якимсь просуваннячкам, бо цей рушничок мені дуже-дуже до душі. Ви знаєте, ви бачили відео, в якому я емоціонувала щодо взагалі такого шикарного подарунку. Танечка, 100-500 дякую тобі. Я казала, я тобі цього не забуду. Що ж, всім гарного дня, приємного перегляду. Пішла, правда, <clears throat> трошки неприємно говорити, вже вибачайте, пішла пити тепле пиття. Як завжди, бажаю, по-перше, зараз спочатку здоров'я, потім тепла, добра, творчого натхнення. Це обов'язково, бо без натхнення не буде діла. Всім пока-пока, обіймаю кожного і кожну. Бережіть себе і близьких.